Відпочивши під час літньої відпустки, футболісти з ентузіазмом виходять на майданчик і, як справжні патріоти своєї справи, заявляють, що за грою сумували.
Відпочили ми добре, тобто всі встигли засумувати за тренуваннями і зараз вже з новими силами приступаємо до підготовки до нового сезону.
Силы восстановили, укрепим ножки немного, потому что за отпуск подсдулись немного. Ну и будем надеяться с новыми силами, в новый сезон, к новым победам.
Під наглядом головного тренера Віктора Мглинця спортсмени в режимі дворазових тренувань готуються до старту нового футзального сезону. До кожного з них тренер приглядається вже з перших тренувань, враховуючи при цьому як базову підготовку, так і потенціал футболіста.
У нас двухразовые тренировки в день. Вот. И ну, уже на них именно залаживается фундамент, база всего сезона. Это кроссы, это в основном как бы э, скоростные, силовые упражнения. Ну и вечером мы как бы работаем в зале, так чтобы работать над техникой, с мячом, там удары по воротам, разные комбинации.
Однак хто ж гратиме в основному складі єдиної професійної команди Хмельницької області, й досі невідомо.
Молодые ребята есть, молодые, новые, но я говорю, для того, чтобы что-то освещать, мне еще надо и на них посмотреть, насколько они вольются в коллектив, что они могут. Ну, надо, если кого-то менять, то, естественно, улучшать, у- усиливать команду.
А от щодо нового підсилення команди, то шанси у всіх рівні, а от можливості різні. Грати за професійну команду має змогу кожен з цих хлопців, як новачок, так і той, хто грав за «Спортлідер» минулого сезону. Як от, до прикладу, вже відомий багатьом вболівальникам голкіпер Максим Лисенко, якому в попередньому році довірили захищати найцінніше ворота. Цього ж сезону юнак також сподівається потрапити до складу команди.
Новые ребята приходят и пр- команду просматривают. Кто будет, кто будет нови- новички. Не скажу, что я еще остаюсь в команде, но будем <laughs> смотреть, надеяться.
Основний склад команди планують оголосити наприкінці цього місяця, а свій перший етап підготовки до старту сезону дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять лідери завершать домашнім Кубком Свободи, який пройде у Хмельницькому з тринадцятого по сімнадцяте серпня.